Оксана, це має бути. Це має бути найкраще відео на Ютубі про цю модель. Ну ніхто не показує своїми коментарями, емоціями, відчуттями. Всі показують музичку там свою. Музичку дають. Ну для чого мені? Мені здавалося, я зараз <laughs> просто назад перекинусь. І тепер... Чого так страшно? <laughs> Ні, ну звісно, що можна. А ну. Ні, якщо ви захочете перевернутись, ви, звісно, це зробите. І що? А чи я застряг? І що робити? Тут можна руки добре накачати. Я спочатку думав, що я <laughs> всру зі страху, але я зараз реально вже засинаю. Вже так воно мені приїлося, це катання просто. Всім привіт! Це Тарас, інтернет-магазин МедБаза. Дуже сьогодні буде таке цікаве відео, воно буде трошки довгувате, але, але цікаве, мені навіть самому цікаво, тому що в нас сьогодні на огляді самохідний, самохідний сходовий підйомник Sunwa Stairmax, вживаний дві тисячі десятого року з інвалідним візком. Він дещо тут перероблений. Та не дещо він перероблений, він нормально перероблений. Тут є от збоку. До речі, в мене сьогодні мій найкращий оператор, моя дружина Оксана. Оксана, покажи тут. Ось це в нас е, оригінальні кріплення до візка. Ми тут дещо переробили. Ось з цієї сторони видно, на такі болти серйозні зафігачили, але все працює. А якщо не працює, то ви будете свідками цього фейлу. Надіюсь, ви не побачите, як я сьогодні буду летіти зі сходів. З інвалідного візка е, зняли підлокітники, тому що вони тут дещо мішають. Я зараз вам буду все показувати, показувати, розказувати. Я ще жодного разу не спускався, і мені трохи сикотно, якщо чесно. Так, заїжджаємо. Прийди сюди, Оксана. От у нас тут фішка. Дуже, е, хто, можливо, є водієм фури, це буде зразу легше, кажу, тому що тут заїхати, ось нам треба сюди. Треба дивитися по своїх орієнтирах. І нам треба заїхати.
Так, що там, не попадаю? Ні, не попадаю.
Попав.
О, ліво.
Попав.
Це попав?
Да.
Ні, це не попав. О, тепер попав. Зніми. Зніми ось тут. Треба так, щоб зайшли ось ці, бачите, воно потім заходить. Так, і тепер, що тепер? Дивіться, що я роблю. Беремо за оці от штуки. Так, ось це от дивіться. Коли вони ось так натискають, то вони типу от ширше, бачите, вони розблоковані. А коли отак, то це вже блокує. І так, берусь двома руками, роз їх роздвигаю. І тепер, дуже важливо. Тут не сильно прям я так, щоб класно все зробив. Дивіться, бачите? Покажи. Ось тут, бачите, трохи не заходить, тому треба зробити так одну сторону, другу. І дивись, покажи ось тут.
Зафіксувати.
Все зафіксовано.
Угу.
Е, зразу покажу вам, як від'єднуватися, в принципі, все так само. Ми просто, тому що я буду е, до самого побідного, так би мовити, поки не, не розрядиться. Проходьте. А зніматися з цього, це так само. Тобто, дивимось. Хоп-хоп. Ми тут оце зняли. Я от назад, чик, і собі поїхав. І, до речі, коли з'їжджаємо, може бути такий момент, що десь по відчуттях ніби як ось тут щось тримає. Тому треба просто тако вліво-вправо, тому що, самі розумієте, ідеально це все допасувати, це, це не так вже і легко. Я знову от заїжджаю. Так. Попав? Не попав. Цим не попав. Ні. Тут немає. О, тепер є?
Угу.
Тепер є. Знову все те саме. А, оце ж я. Е, щоб ми, нам не перематувати все спочатку не робити, дивіться. Ось тут є ключик. Ми під'їжджаємо. Бачите, on-off. Обов'язково треба on включити. Але якщо ви навіть і забулися, то завжди можна тако нахилити.
Оп, знову ті самі маніпуляції. Тепер у нас є от такі. А, обов'язково робимо оце щолк. І тоді, бачите, у нас ми типа як не, не виліземо. Є у нас тепер дві таких. Мені здавалося, я зараз <laughs> просто назад перекинусь. І тепер дивіться. Хоп, я собі їжджу. Це для того, щоб переміщатися між поверхами. От бачили очі мого оператора, <laughs> коли я, коли я оце під'їжджав. Так, і тепер, можливо, якось так далі зніму. Значить. Так. Мені здається, вже час. Мені вже час боятися. Тепер, дивіться, я під'їхав сюди. Ніби як все паралельно. Обов'язково збоку, там, де у вас перила є, щоб ви в разі чого <laughs> могли якось ловитись. Тепер, ось це у нас кнопка. А, вверх. Тобто, перед тим, як підніматись по сходах, ми робимо все, щоб у нас колеса піднялись в повітря. І тепер... <laughs> Блін, мені страшно. І тепер піднімаємося. Так? Ні, мені кажеться, щось, що я скосив трохи. Блін. Ну, буду пробувати. А ну. Ця впритул, а ця по відчуттях ніби як. Ніби як плюс-мінус. Ну ок, блін, ну що ж робити? Давайте. І я дивився, до речі, відео там ще додатково, так, щоб ви нікуди вже не услизнули. Що можна такого собі тримати. От з великою рукою собі чикс. І що, погнали? А ну, а якщо я... Ні, ну, звісно, що можна. А ну. Ні, якщо ви захочете перевернутись, ви, звісно, це зробите. Але можна отак навіть поправлятися. Я, до речі, можу так само і взагалі класно одною рукою тримаюсь тут.
О, і тепер ключова штука. Коли ми під'їжджаємо до моменту... Оксаночка, візьми сюди, може перейди. От коли ми під'їжджаємо до цього моменту, у нас тут є кнопка. Де в нас тут стоп? А, от, я вже дивіться, бачите? От коли вона наїжджає на стоп, і ви плюс-мінус, ви вже доїхали до такого моменту, типу, да? Ми можемо тако ще раз собі тако чуть-чуть хоп, і акуратненько отак чикс, і все. Єсть. Тепер, як нам далі попасти туди? Покажи. Що ми робимо? Знову піднімаємось і крутимо. Скажу так, це не є так, щоб аж прям просто. Це взагалі прям не сильно, щоб просто. Тому що на цих фірменних відео там їздять дівчата і тільки посміхаються. Не показують, мабуть, їхнього лиця, коли вони оце все. Так, плюс-мінус. Хоп. Єсть. Знову ми під'їхали, да? Знову нажимаємо повітря. Цією штукою тримаємось. І вверх. Скажу так, коли триматись, коли триматись за поручні, воно якось все веселіше. І. Хо, дуже класно. Дивіться, тепер тут важлива фішка. Як зрозуміти, в який момент треба відпускати так, щоб перехилитися оце знову. Я дивлюсь, от в мене вісь, ось ця. І вона якраз в мене рівняється з верхньою сходинкою межі, верхньої сходинки. Тоді я просто беру, оператор мій, покажіть загальний план. Так, хопс. І знову. І погнав.
Спускаємося вниз. Думаю, вверх все зрозуміло. Вниз. Вниз. І я так само плюс-мінус рівняюсь на цей. Потім. Е, то це не страшно. Нормально. Крутяк. І що? Знову тепер спускаємося на цей. Тут можна руки добре накачати. Але це ще не все. Загалом, в принципі, прикольно. Е, я думав, буде більш якось стрьомно, тут треба, треба наловчитись. Це у нас, я не знаю, це, це тут, мабуть, нереально так, щоб тут от воно вискочило. Ні, звичайно, ви можете це все зробити. От бачите, ось тут. Типу можна, але це для цього треба, щоб ви, по-перше, тут переважились. Тут, щоб ви переважились, і воно тоді вискочить з петель. А що це таке? Угу. І що? А чи я застряг? І що робити? А може це вискочить? А, да. Да.
Ти не зафіксувався?
Да. Зніми. Дивіться, це ж чесно. Чого воно в мене не, не, не їхало? Тому що, бачите, коли ви задіваєте і оця штука вона виходить, тобто це якби небезпечно і це якби є запобіжник. Типу, щоб у випадку, дивіться, хоп, да, і я не їду. Зараз. Оце хоп, і я їду.
Щоб воно все було більш чесно, тому я буду так само піднімати. Тому що на те, щоб підняти, так само йде е, заряд акумулятора певний. І опустити також. О, ось тут я трошки провтикав. От що, що важливо, чому краще, мабуть, що триматися за це перило. І, до речі, так само їдете, дивитесь на всякий випадок, щоб у вас оці штуки, вони у вас були завжди затиснені. І от, я спеціально проїхав трошечки вище за ось цей стоп. Показано, да? От дивіться, наскільки вище.
Мгм.
І я вже відчував, що я, типу, от мене трошки хилить назад, але завдяки тому, що я тримався за перила, то я просто вчасно забрав руку і я тепер собі спокійно можу. Оп. То це скільки?
Четверта?
От дивіться, от в чому прикол. Я під'їхав до е, сходів трошки навскосяк. Але тут не є сильно прям важко. Дивіться, я собі хоп, чуть-чуть розвернувся. Просто тримаючись за перило. Класна штука. Звичайно, нікому не раджу ним користатися от по ділу. Хай би всі тільки знімали такі відеогляди, як я. Але, на жаль, багато кому воно буде корисно. Але, на жаль, чи на щастя, тому що є випадки, коли людям немає кому допомогти, щоб людина не має помічників, які на якомусь звичайному гусеничному чи токуючому.
Спеціально, ви бачите, що я трохи навскосяк заїхав. Ану. Тю! Але завдяки гусеницям вони навіть трошки самі вирівнюють. О, бачите, в процесі воно все зісковзнуло і все йде прямо. А. Так, от що це таке? А це знову. Дивіться, час від часу, от воно типу як відійшло ось цей. Оця от клацалка, бачите? І тому воно от переривається. На це зважайте. Тому що коли їдеш, десь воно труснеться, щось таке, і воно тоді відходить. Йоми! Був кума просто.
Вже тридцять хвилин знімаємо.
тридцять хвилин.
тридцять хвилин, одна полоска світиться тільки.
Божечко. Краще європейця нічого немає. Я спочатку думав, що я <laughs> всрусь зі страху, але я зараз реально вже засинаю. Вже так воно мені приїлося, це катання просто. І вниз.
Оксана, але як тобі така штука?
Прикольно.
А більш розгорнута відповідь?
Що?
Більш розгорнута відповідь якась. Оксано, як мають купити люди, ну, коли ти кажеш прикольно?
Дуже.
Ну. Ну скажи щось. Ти ж в мене не продавець, але скажи щось.
Та, дуже потрібна річ.
Угу. Оксана, це має бути. Це має бути найкраще відео на Ютубі про цю модель. Ну ніхто не показує своїми коментарями, емоціями, відчуттями. Всі показують музичку там синю. Музичку дають. Ну для чого мені твоя музичку дають? Ну для чого мені твоя музика? Покажіть мені кров, піт і сльози. Надіюсь, моїх сліз і крові ви не побачите сьогодні. Але емоції ви бачили. Будь ласка, це. Я е, планував сьогодні бути в фірмінній футболці МедБази, але холодно трошки, тому дивіться просто, ну, полюбуйтесь. Гарно, правда? Все, далі. Який це вже?
Дивлюсь. Да, половина.
Половина, до якого плюс, плюс-мінус дійшло?
Навіть менше половини. А ні, чекайте.
Замахався. Нажимаю, дивіться, оцю штуку. Типу вверх, щоб можна було на колесах їздити. Тепер вниз. Все для чистоти експерименту. І тепер от дві кнопки. Спускатись вниз. І я спускаюсь вниз. Під'їжджаю. Плюс-мінус відчуваємо баланс, що вже можна хоп-хоп. Пересідаюсь. Віддаю оператору інструмент. Ну от, доповзли. І що тепер? Тепер оцю штуку. Хлопс. Отако по боках чик-чик. І оп. Оп. Уі. Уі. Коляска, звісно, ну, така, не сильно вона симпатична, але зато в дупу трохи на цей. Що? А, мене оператор. Ну, бачите, вона трохи от задалеко, але блін. Ну, пересядете потім на, на іншу. Ну, така от в мене вже була, бо тут здебільшого треба е, краще, звісно, активний якийсь візок, чи щоб сидіння дійсно було так. Але тут можна, в принципі, душити його сюди отут. І буде все ок. Е, так, зараз порахуємо і включимося, скільки там у нас вийшло е, сходів. Е, по зовнішньому стану, дивіться. Ось тут це вже моїх рук діло, завдяки тому, що воно не, не прям ідеально все туди защолкується. Е, є тут якісь там пошкодження. Отут я коли сижу, от у мене моя п'ята точка, сюди трохи от провалюється. Ну, от знайшов самий такий от підходящий візок. Він п'ятнадцять кілограм десь важить і, ну, я вісімдесят п'ять. Тобто разом сто кілограм. сто кілограм. Е, більш-менш нормальний стан візка є.
А, десь він там вигорів місцями. Подивіться, у нас був повний цей. А залишилось відсотків, мабуть, ще сорок. А, я вже потім фінальне відео зніму, скільки я порахую, тому що не рахував, скільки ми поверхів, скільки сходинок пройшли. А, стан гусениць, стан гусениць хороший. Десь може бути якась е, дрібненька якась така тріщина, але це не критично. Е, так, по корпусу є якісь царапини, але ви самі бачили, що все працює, все ок. Е, до речі, ось тут ми включаємо, виключаємо. В чому плюс? Дивіться, ми можемо акумулятор. Так, беремо за ручку. Оп. Виняли, занесли, зарядили. Звісно, що зарядне є в комплекті. І назад. Ось це я вам тут це все показував.